Вітаю на РБК Україна. Світ лихоманить після чергових ін'єкцій від Трампа. Торговельна війна з Китаєм набирає обертів, і це вже не економіка, це геополітика. 125% мита дружні, заяви про Сі при цьому, зустріч з Росією у Стамбулі, мовчанка про Україну і китайські найманці на фронті. Що відбувається, спитаю Ігора Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Генеральний директор Світової організації торгівлі каже, що через загострення торговельного конфлікту між США та Китаєм обсяги торгівлі товарами між двома країнами можуть впасти до 80%. На ваш погляд, можуть впасти чи впадуть? Бо схоже, що Трамп лише грається у серйозні ігри, а потім відмовляється, як от 90 днів паузи серце йому підказало вночі. Як ви це оцінюєте?
Я думаю, що вони все ж таки будуть деякою мірою там змінюватися взагалі, всі процеси економічні, і буде падіння, і обсяги торгівлі будуть скорочуватися. Тут же розумієте, як це працює. Навіть якщо Трамп робить певну заяву, потім від неї відмовляється або її відтерміновує, країни, які підпали під дію цих заяв заради справедливості, вони роблять висновки, і вони потім будуть дуже добре думати, а чи треба їм прям сильно якось зав'язувати відносини з тими ж Сполученими Штатами. Тому що Трамп, як ви правильно зазначаєте, людина там прокинулася, пішла і вирішила ще щось таке зробити, ну, в тому плані, що він достатньо слабко прогнозований. От Китай 125% мит, ми з вами говоримо, вже 145, Білий дім заявляє, тобто ще на двадцяточку підняли. Ну, в принципі, їм є куди зростати, вони ще можуть докидувати і грати в цю гру дуже-дуже, скажімо, довго. Да? Так що в цьому контексті зміни будуть, і Трамп, там неважливо, що було вже причиною, він, в принципі, розпочав певні процеси, які йому зупинити буде тепер надзвичайно складно. Питання в тому, чи Сполучені Штати підлаштуються під ці нові виклики, і чи дійсно ці виклики принесуть більше плюсів, ніж мінусів для Сполучених Штатів. Ну, чесно кажучи, поки що з плюсами є достатньо багато сумнівів. Хоча люди, які Трампа спонсорували, які є його, <laughs> скажімо так, друзями-бізнесменами, в них, судячи з усього, все дуже добре. Але це може тепер вилізти Трампу боком, оскільки конгресмени і сенатори можуть задати питання, чи не є це певною картельною змовою, і чи не зливав Трамп інсайдерську інформацію, займаючи посаду президента Сполучених Штатів Америки своїм якимось товаришам, партнерам, і вони на цьому, власне, заробляли.
Ну, про це вже йдеться, вже були там ініційовано перевірку, але тут же ж питання в тому, що Трамп все одно контролює все. І палати, і, можливо, і суди контролює. То як цю перевірку проводити за таких умов?
Дивіться, суди він не контролює, оце в цьому суть. І, до речі, я вам можу сказати, що в Сполучених Штатах Америки взагалі от після приходу Трампа до влади і перших його кроків почалася дуже серйозна дискусія, в тому числі в науково-експертному співтоваристві, з приводу того, що там Трамп може поламати і як йому не дати це поламати.
Угу.
І от дивіться, всі абсолютно дослідники, причому там є як політичні симпатики, так, ну, переважно, звичайно, антипатики Трампа, вони визнали одну дуже важливу річ. Трамп не зможе зламати Америку до тих пір, доки він не зможе зламати суди. Оце важливий момент.
Угу.
Оскільки суди будуть залишатися, судова гілка буде залишатися тією владою, яка не дасть йому можливість встановити авторитарне правління. Станом на сьогодні Трамп суди не хакнув. Тобто ми бачимо багато прикладів, коли суди блокують його рішення, і він, відповідно, змушений їх якось або обходити, або відмовлятися, або там відтерміновувати. І в даному випадку, звичайно, ця історія може для Трампа піти по поганому сценарію. І це, до речі, буде залежати навіть не стільки від конгресменів чи сенаторів. В першу чергу це буде залежати тоді від тих бізнесменів і компаній, які якраз на цьому пролетять. Тобто, які побачать і скажуть одну просту річ, що, слухайте, країна, Сполучені Штати – це країна рівних можливостей, а ми не побачили тут рівності. Ну, якщо страждати, то всі, а потім заробляти тільки обрані. Тому що їм, наприклад, гіпотетично, я кажу гіпотетично, да? Там президент за 20 хвилин подзвонив і сказав, готуйтеся, через півгодини бомбане. Да, там, наприклад, щось таке.
Так.
І, відповідно, вони підготувалися і заробили. Так що тут може бути таке, що проти нього бізнес почне виступати. І мені здається, оцей відкат з тарифами, він якраз певною мірою пов'язаний з тим, що Трамп хоче трошки, ну, якби врівноважити там ситуацію і не заходити поки далі, щоб не отримати вже дуже серйозний спротив.
Повертаючись до геополітики, Трамп водночас каже, що Сі його друг, Сі мій друг, я би зустрівся з ним буквально. Що це означає, як це трактувати? Це просто слова, чи дійсно вони можуть зустрітися, про щось говорити, домовлятися? Чи навпаки, ми слід очікувати розгортання торговельної війни у реальну ну, війну?
Це, знаєте, я пам'ятаю, коли він був перший раз президентом, і він зустрічався з Сі Цзіньпінем, причому у них зустріч була в форматі, ну, з першими леді. І Трамп після цієї зустрічі насипав компліментів, усі така прекрасна чарівна дружина. Я так, чесно кажучи, так зрозумів, що вона йому сподобалася просто тим, що вона сиділа і мовчала. Ну, і не, знаєте, якби не до себе уваги багато не привертала, на відміну від Меланії, з якою, власне, він прийшов. Ну, там такі були речі, це ж Трамп, да? І от він казав, Сі мій друг, це чудовий чоловік, ми так поспілкувалися, все супер, а потім через 60 годин ввів додаткові тарифи проти Китаю. Тобто, в принципі, оця заява – це запрошення до перемовин.
Давайте ми сядемо, ми все обговоримо і щось вирішимо. Але, типу, я вам зроблю послугу. Мої тарифи довше, ніж або більше, ніж ваші тарифи. Ну, воно так виглядає. І він, в принципі, то розуміє, що треба якось, ну, виходити з цієї ситуації, але, в принципі, поки він, ну, Трамп не готовий йти на якісь там поступки Китаю, він хоче, щоб це виглядало як прохання зі сторони Китайської Народної Республіки. Китайці, я не виключаю, що вони рано чи пізно сядуть дійсно за стіл перемовин, але і Китай витримає паузу, тому що йому, ну, він не може зараз піддатися, як то кажуть, моргнути першим.
Але, в принципі, Китай може дозволити собі не сідати за стіл перемовин, тому що китайський уряд не залежить від електоральних настроїв, на відміну від уряду Трампа. І тут виходить, що Китай точно в сильній позиції знаходиться.
От, да-да-да. От дивіться, оце дуже правильне зауваження, на яке чомусь, наприклад, в тих же Сполучених Штатах не так багато звертають уваги. Європейці це якраз розуміють. А в Штатах, типу, та що там, ми їх переможемо на довгій дистанції. Шановні, в такому контексті, якщо це почне бити по американському виборцю, ну, власне, а воно почне бити, тому що, слухайте, де вони купують переважно більшість товарів? Там же написано «Made in China». І якщо це почне бити по ним, тобто вони будуть купувати дорожче, то от на такій дистанції Сполучені Штати можуть програти. А в Китаї, слухайте, нема проблем взагалі організувати агітаційну кампанію, що ми повинні затягнути пояси, ми повинні буквально там півроку потерпіти. Ці ну, там гайдзіни це у японців, здається, да? Значить, ці якби варвари, вони ж варварами всіх вважають, це без образи, да? В них є таке певне позиціонування, вони хочуть принизити нашу велику країну, значить ми повинні їм дати відповідь всі як один, сплотитися довкола Сі Цзіньпіня, і це спрацює, розумієте, це спрацює. Тому я думаю, що Трамп поки на це увагу сильно не звертає, але якщо вони з Китаєм найближчі, ну, пару тижнів не дійдуть якоїсь згоди з приводу цієї вакханалії тарифної, ну тоді це почне вже бити по Штатам, і йому прийдеться брати якісь інші, ну, ідеї і їх реалізовувати.
А що скажете про Росію? Чи слід очікувати економічної нестабільності на тлі там зниження ціни на нафту в Росії? І чи може ця економічна нестабільність перерости в політичну?
Може, тому що, дивіться, оці акції протесту, які були проти Трампа, пам'ятаєте, це день гніву, там, руки геть від нашої демократії. От я якраз би поки їхнє значення не перебільшував. Чому? Тому що туди вийшли люди, які, ну, <laughs> апріорі не люблять Трампа. Це люди, які за нього точно не голосували, і вони вийшли, висловили свою позицію. І це була політична позиція. Вони говорили про політичні речі. Що там робить Ілон Маск? Він ніхто. Ну, в плані, що він не Обраний представник народом, да, і він навіть не призначений, по суті, офіційно на якусь посаду. Він же ж типу радник там якийсь, да, який займається, але має такі повноваження. І вони виходили чисто з політичними вимогами. А от давайте представимо, що коли туди вийдуть люди, які є електоратом Трампа, там, реднеки, або, враховуючи його віце-президента, оці, значить, hillbilly, да, ці біллі з пагорбів, ну, мешканці, скажімо так, глибинки американської, селянської, такої напівселянської. Венс, до речі, тут вляпався в скандал, коли цих китайців назвав селюками нещодавно. Китайці, ну, відреагували так, ну, з одного боку жорстко, з іншого боку інтелігентно. І кажуть, взагалі кажуть, казати таке людині, яка сама є вихідцем з району, який, в принципі, аграрно-індустріальний, але такий от сільський значною мірою, ну, це трошки дивно, снобізм такий. Так от, якщо вийдуть отакі hillbilly, які, наприклад, почнуть платити по $500, по $1000 більше на місяць, і в них цих грошей реально буде не вистачати, вони почнуть гірше харчуватися і не зможуть дозволити купити своїм дітям іграшки чи айфон, умовно кажучи, якийсь там новий, от тоді у Трампа почнуться реальні проблеми. І знов-таки, мені здається, історія з 90 днями – це певною мірою реакція на те, що таке може відбутися. Трамп як сказав? Мої тигри, ну типу команда, вони нічого не бояться, але от американці трошки налякалися, і я вирішив їх заспокоїти. Знаєш, такий таточко вирішив сказати, що дітки, не хвилюйтеся, все типу під контролем. Але йому явно принесли певні результати опитувань і сказали, що ви щось не туди йдете.
Пане Ігоре, так а що по Росії? Я у вас про Росію, між іншим, питав, як на Кремль впливає вся ця історія?
А от дивіться, а з Кремлем тут дуже цікава така виходить історія. Значить, я не думаю, що Трамп збирався якимось чином бити по Кремлю взагалі, да? Але вийшло так, що супутні втрати – це якраз втрати Кремля. Ми знаємо, яка ситуація в них з нафтою, причому з якою нафтою? Російською нафтою. От дивіться, Трамп вчора ввів 90 днів, ринки виросли, <laughs> російська нафта впала ще. Тобто на російську нафту це не вплинуло. І в принципі, росіяни, якщо і далі буде так ситуація, тим більше, якщо буде погіршення відносин з Китаєм, і вони не зупиняться, це по росіянам буде прилітати рикошетом. І це на користь України. Ми в даному випадку себе повинні непогано почувати і по максимуму цим користуватися. Ну, єдине, що у росіян, на жаль, запас міцності такий, що вони пару тижнів, а можливо навіть і місяців, можуть собі ще дозволити навіть в такому режимі існувати.
Тобто тут не йдеться про місяці, роки? Ну, але ж не можна сказати, що Росія розвалиться.
Ні, про роки тут точно не йдеться. От дивіться, якщо ми беремо до уваги, що у Уралс, ну, нафта марки Уралс буде коштувати, наприклад, там $50, Приблизно, да? Вона була 52, там падала до 50, в районі 52 зараз. При тому, що вони в бюджет заклали там за 60, там 68, да, в них там різні. Ну, тобто це падіння 25%. В них запасу міцності вистачить рівно настільки, наскільки в них вистачить фонду національного добробуту. Фонд національного добробуту вже зараз продає 1 мільярд 600 мільйонів рублів в день. В день. Тобто вони цю, Путін колись називав цей фонд кубишкою. Ну, типу, це глечик, да? Якась дивна мова в них, звичайно, глечик, який там ховають десь. Да? І от вони цього глечика вже дістали 75% всього, що там було на війну. Вони розтринькають його буквально за місяць-два. І все. І тоді в них ну, критична ситуація. Тому я думаю, що росіяни зараз ті, які найбільше моляться, щоб якось Трамп трошки ситуацію пригальмував, і, відповідно, вони сподіваються, що це спричине збільшення попиту на їхню нафту. Але, до речі, не факт, що так відбудеться, тому що от ми з вами з цього почали, країни зроблять висновки. Зараз закуповуватися по максимуму немає сенсу, бо вони не знають, що буде завтра. Тому що коли ти купуєш нафту на виробництво, а завтра виробництво зупиняється, то ти втратив вдвічі. Ти втратив гроші на нафту, і ще тепер ти не знаєш, що з нею відповідно робити, бо в тебе криза перевиробництва. Так що будемо сподіватися, що щоб там Трамп далі не повидумував, але по росіянам прилітати буде і надалі. І я переконаний, що це не була ініціатива Трампа, він навіть не мав це за мету. Це просто вийшло, от якби, знаєте, випадково. Ну, але випадок, в даному випадку цей випадок спрацював на нас, ну, принаймні на короткотермінову перспективу.
Так, але
І, ну, чому б нам, в принципі, з цього не порадіти?
а якщо ви кажете питання в місяцях, росіяни як в такій кризовій ситуації будуть діяти? В них ще більше агресії? Ну, тобто їм треба буде, я не знаю, там наступати на НАТО і тактичну ядерну зброю використовувати, чи відповзати? Бо відповзати цей сценарій мало кому вдається ймовірним.
Імовірно. Я думаю, що росіяни зроблять тоді таким чином, і, до речі, про це говорять багато наших військових, які краще знають ситуацію на фронті. Вони спробують зараз в найближчі там, ну, тижні, може там півтора місяці, десь отак, максимально якось вдарити, ну, максимально, що в них там ще залишається. Ну, до речі, як сказав головнокомандувач наш в інтерв'ю останньому, вони вже почали де-факто спроби наступу на Сумську і Харківську область, все під контролем, але вони типу пробують. Да? Тобто вони як? Вони спробують зараз по максимуму тоді використати те, що в них ще залишилося, А потім вже сідати типу за стіл перемовин. Отака логіка, щось захопивши. Але якщо в них повалиться паралельна економіка, то це може закінчитися тим, що вони зараз напружаться, ми вдаримо у відповідь, і вони ще й відкотяться якоюсь певною мірою. Ну, в принципі, може бути таке, що якраз до середини літа ситуація вже буде для них така, що їм прийдеться просто сідати за стіл перемовин. Якщо раніше, давайте все ж таки не забувати, якщо раніше вони не вийдуть на якусь угоду там попередньо з Трампом і потім запропонують, власне, це Україні. Цей варіант, він поки теж є, і ми його не можемо скидати з шалик терезів.
А є такий варіант, що Китай включиться в гру, враховуючи те, як Трамп поляризує зараз світ, і Китай, в принципі, був нейтральним, а тут ми бачимо китайських громадян, яких беруть в полон. Потім Зеленський каже, 155 китайців воює, але китайці сьогодні кажуть, ми нічого про це не знаємо. Ну, Іран теж не воює, але ми відчуваємо іранські шахеди.
Ну да, потім шахеди, да, шахеди.
Тому чи слід очікувати такого повороту?
Знаєте, от історія з цими китайцями полоненими, мені взагалі здається, це історія, коли Росія в тупу спеціально підставляє Китай, маже його кров'ю. Знаєте, отак. Ну, дивіться, я чому так думаю, і до речі, я чув, що і багато моїх колег такої позиції ж дотримуються. Два китайських військових в Донецькій області опиняються на передовій з усіма документами, навіть кредитними картками. Ну, слухайте, це, ну, те, що вони там можуть бути не дуже розумні, окей. Але ж навіть тупі російські командири знають, що головне, що вони повинні зробити, це позабирати у таких найманців документи і видати їм типу російські. Вони ж всім північним корейцям сували оці, ну, підставні документи, які вони в Росії надрукували. Якісь там, хто вони там, буряти, якути, да, от вони намагалися під них їх там видати. А тут вони от прямо в Донецькій області з кредитними картками навіть. Ну, як, знаєте, якось схоже, що був такий задум, або їх вб'ють і знайдуть документи, або якби там візьмуть в полон. І тепер Китай в такій ситуації, він, звичайно, буде все відкидати. І я не думаю, що китайці офіційно їх дійсно посилали, ну, туди якби, да? Але те, що вони знають про якусь кількість своїх громадян, які воюють на боці Росії, це теж, мабуть, факт. І це більше може стати навіть не для Китаю приводом щось робити. Китай зараз нікуди не буде втручатися, не буде займати однозначно якусь позицію Росії і так далі. Але це може стати додатковою підставою для Трампа посилити тиск на Китай. До речі, Держдеп, який кілька днів, ну, практично, знаєте, так, ігнорував або не бачив ті страшні удари, які Росія наносила по українським містам, як тільки з'явилася історія про китайців, зранку речниця Держдепу відразу каже: ми знаємо, тривожно, Китай 80% продає Росії, прям вивалило все. Знаєте, от такого, чого раніше не було. Тут, можливо, ще й Трамп Якось в розмові, коли вони там десь будуть наближатися з Сі Цзіньпінем до якихось перемовин, ще йому закине те, що ми ж знаємо, що ви там вже з росіянами прям воюєте, я закрию на це очі, але давай там про щось домовлятися. Так що Китай зараз буде робити вигляд, що він в доміки, да, як кажуть, що це взагалі не до нього, а він за мир у всьому світі і не проти, щоб війна закінчилася. Ну, з іншого боку, може і зробити для себе певні висновки щодо поведінки Росії і подумати, що ця війна реально вже теж їм невигідна, Китаю, власне, да, і треба її в якийсь спосіб закінчувати.
Останнє коротке питання символічне. 20 квітня лунало в західних медіа як дедлайн для Трампа. Сьогодні в Стамбулі зустріч Росія зі Штатами. А воно все в силі взагалі, є там сенс на щось розраховувати? Вони готують якесь завершення формальне?
Дивіться, я думаю, що є певна ймовірність, невисока, але є, що буквально прямо напередодні, тобто не буде навіть якихось попередніх перемовин от за ці 10 днів, да? Це буде якась спонтанна історія, оскільки вона буде вирішена десь там в кулуарах. Вони, типу, можуть спробувати навіть заявити про якесь пасхальне великоднє перемир'я. Знаєте, таке на чесному слові. Типу, Путін сказав, Зеленський сказав, ну і Трамп, типу, як гарант. Але навіть якщо це і відбудеться, це явно протримається буквально пару днів, потім Росія це порушить, типу звинуватить Україну. Але чому Росія на це може піти? Це ж питання виключно в Росії. Вони таким чином Трампу просто кинуть кістку і покажуть, що дивіться, ну ми ж типу готові, але не все просто виходить. І тоді Трамп знову скаже, ну ми ж можемо, тільки треба більше часу.
Пане Ігоре, дякую вам за вашу аналітику, за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.